І всім привіт, друзі! З вами я, Sonic Game. І да, у нас запустилась нова гра, яка називається My Mini Mart. Тут ми будемо будувати свій магазин, так як в Roblox, який називається Retail Tycoon два. Но тут трошки друге, тут буде зовсім друге. Тому ставте лайки, підписуйтесь е, на канал. І буду більше знімати тут, буду більше проходити. Тут дуже багато магазинів є нових, які ми будемо будувати. Тому дивіться до кінця це відео. І ми починаємо будувати. Хвилинка вашої уваги. Мій друг создав канал, називається Ніколас Т Т В Т. Так, він знімався, знімався у мене в роликах. І він рішив, почав теж знімати відео. Вже три відео ви можете подивитися в нього на каналі. Тому підписуйтесь на нього, ссылку я залишу в описі. І він буде радувати вас контентом. Тому переходимо к ролику. Так, у нас коштує чотири долари каса. Далі у нас за три, за три долара помідори. І за три долара помідори, які будуть рости. І ми ті помідори беремо і стаємо на касу. Поки що це дуже скучно, але я вам обіцяю, буде ще веселіше і цікавіше. Коли я шо-, коли щось буде замість помідорів. А так зараз просто ро-, росте помідори, ми його просто ло-, ложимо в корзинки. Так, вже в нас є дев'ять доларів. За ці дев'ять доларів ми максимум зможемо зараз прокачати ще, щоб були ще помідори. А то тільки, блін, мало помідорів росте, треба більше. Тому давайте качнемо. О, в нас за, далі за десять доларів буде ще щось. Мене вже майже тут на фул. А, вже не на фул. О, в нас є десять доларів, давайте закидаємо. У нас тут яйця. Я так поняв, за двадцять доларів там будуть вже кури. Куріці, які будуть висиджувати ці яйця.
Так, мені ще п'ять доларів. Так, давайте качта-, качаємо. О, да, е, куриця. Тільки одне я не зрозумів, чого вона їсть помідори. Вона разве помідори їсть? Вроді не їсть. Ну добре, пусть помідори їсть. Ось, давайте. А далі в нас що? А, я зрозумів. А я ж можу себе вкачати. За п'ятнадцять доларів. Давайте вкачаємо себе. Чи давайте спочатку наймемо помічника. Так, і все. Опа, що це таке? Ми получаємо три безкоштовних білета. І ми можемо зараз активі-, активувати гроші ікс два. Це в нас буде... От коли мені дають п'ять доларів, мені будуть давати десять доларів. Тому зараз активуємо. Спочатку от розберемося з покупцями. А то час іде і грошей не, не буде. Тому ось у нас гроші, один долар залишився. Так, все, давайте покупаємо ко-, ко-, покупця. Ось такого покупця. Він буде нам допомагати. Я буду на касі стояти. Давайте ще трошки музику. Може, мене там трохи не чутно, а зараз, може, трохи чутно буде. Якось ось так давайте. Так, да, там наш помічник старається. А о, давайте качнемо, що це таке. Це якийсь джем. Джем якийсь. Давайте себе качнемо. О, дивіться, ми ще можемо вкачати за ці білети. А ну-ка, тепер що? Я можу аж п'ять помідорів взяти. Оце непогано. Так, в нас вже Є помічник, який допомагає нам з яй- яйцями. Так, а що нам далі? Ось. Ось тут нас далі вкачати треба. Ще дванадцять доларів. У нас ще два білета є, якщо так. На такий крайній випадок у нас ще буде білети. Два. Якщо мені на щось буде не хватати, я просто активу, активую ці білети. Даємо цьому яйця. Да, і напишіть в коментарях, як вам краще, щоб було е, відео без звука чи зі звуком, я просто не знаю, як тут. Багато ютуберів тут знімають без звука, то може мені теж зняти без звука. Щоб просто от подивіться, по, по, щоб ви просто подивилися, як тут будується магазин, як тут е, взагалі треба розвиватися і все. Тому давайте я, напевно, наступне відео буду знімати без звука і потім подивимося, як буде краще. Якщо наступне відео буде без звука і потім ще наступне, то зрозумієте, що без звука було краще знімати, чим зі звуком. Так, з нас вже сімдесят один долар. Тому качаємо. Опа. О, дивіться, це тут теж з допомогою помідорів нам вирабатується джем. Ой, касір! Нарешті! Касір! Я думав, його тут вже не буде. Все, тепер касір буде робити все за нас. І дивіться, у нас з'явилася ще одна машина і рулетка. Тому давайте крутнемо рулетку. Що в нас випаде? Опа, два пропуска. Давайте зараз екстра спін ще крутнемо. На сто п'ятдесят доларів. Вау. Я хочу спробувати два ікс вибити доларів. Оп, два ікс. Nice. Тільки попросив, вже є два ікс. Ну добре, я ті два білета не буду тратити поки що. У нас є два ікс грошей. Дивіться вже скільки. А ну-ка, тут ще буде одна куриця. Давайте їм дамо поїсти. Ось, тримайте. Так, а я поки занесу сюди ще помідорів і качну ось це. О, просто нові. Просто розширилась територія у нас. Три долари не вистачає. Так, давайте віддамо їм.
Такс. Ось так, сюди джем кладемо. Як все важко робити, всі щось хочуть. Не хват... не, я не встигаю просто це робити. Так, я думаю, давайте ще джему. Пусть вирабатується джем. І за три долари щось тут купуємо. О, нам дали безкоштовні сорок вісім доларів. Далі в нас десять хвилин буде швидше вирабатуватись цей джем, я так зрозумів. Давайте активуємо. Так, да, ми активували, і в нас ще безкоштовні дев'яносто п'ять доларів. І в нас тут далі один, за один пропуск. А, якщо ми використаємо пропуск, нам дадуть ще один пропуск, і всі будуть бігати швид-, швидше на п'ять хвилин. Давайте активуємо. Ми тут нічого не, можна сказати, не втратимо. І далі десять хвилин всі будуть бігати швидше. Давайте активуємо теж. Йо-майо, ви бачите, як я бігаю. Йо-майо, по-, подивіться, як все швидко. Вау! Просто всі швидко бігають. Клас. Оп, давайте сюди. А ну-ка, як він вирабатує? Так. Ну, в принципі, да, дуже швидко. Да, дуже швидко. Давайте ще ось сюди накинемо. Ну, ще мало помідорів. Надо більше. Такс. Ви подивіться, як все бистро, швидко. Так, давайте сюди дамо. Ні, дуже швидко. Всі яйця захотіли. Як все швидко. Ще три минути я буду бігати швидко. А ті аж вісім хвилин будуть бігати, йо-майо. А, вже яєць ніхто не хоче. А навіщо я їх взяв? Я не хочу їх викидувати. О, приїхала машина і, до речі, тут треба три я- яєчка. Так, тепер одне. Сюди кладемо його. Що тепер? Один помідор, одна пшениця і Один джем. Несемо йому. І одну помідорку. Ось, тримай, дякую за п'ятдесят, п'ятдесят п'ять доларів. Так, і що тут у нас коїться? Всі хочуть пшениці. Давайте розберемося. О, нам хватає. У нас двісті сорок чотири. Да, дуже багато реклам висвічується. Нам добре, що я їх можу вирізати. Так, давайте ще їм пшениці накинемо. І купляємо це за двісті тридцять. Що це? О, молоко! Молоко в нас тут буде. Давайте тут активуємо дев'яносто п'ять доларів, напевно. А де вони в нас? Вони загубилися десь. Мене просто вкрали білетик, а дев'яносто п'ять доларів немає. Капець. Так, скільки в нас сто три? Давайте, що тут у нас? Тут у нас е, мука. Це, напевно, мука. Напишіть в коментах, що це. Мені здається, що це мука. Ну, тому що що це може ще бути? Вроді тільки мука. Ну, це схоже на муку. М- мішок з мукою. Тому так, давайте ще джема вкачаємо. П- Ну, накинемо туди помідорів. Так, і знову там хтось хоче пшеницю. Ну, о, банда на, за пшеницю. Ой, грабитель якийсь. Ой, отак його ловимо. З помощью сітки <laughs> ловимо грабителя. Всі гроші майже забрав. Ні, ви представляєте, прийшов бандит, грабіжник якийсь, і вкрав майже всі гроші. Це було не дуже добре. Так, зараз ми цю пшеницю на, на фул так от зробимо, щоб... Якщо що, то її обрали. І я сюди довго вже не повертався. Хочуть яйця, джема хочуть, а наші робітники відпочивають. Тут покупці хочуть джема з яй- яйцями. Все, з яйцями розібралися. Да, і, до речі, я вже швидко не бігаю.
Так, давайте качаємо ще. Так, і джема. Обов'язково. Поки апарат дуже швидко вирабатує цей джем, треба цим користуватися. Так, і забираємо гроші. Скільки тут у нас? Ага. Опа, під'їхала машина, аж вісім помідорів. Навіщо тобі так стільки багато? Так, у нас залишилося ще три помідора, ось я їх несу йому. І получаю свої сорок доларів. В принципі, це дуже багато. Так, що тут у нас? Ага, за пшеницю ми вирабатуємо цей мішок з мукою. І знову всі хочуть пшеницю. Так, даємо їм пшеницю і все. Пшеницю більше ніхто не хоче. Тому, друзі, ось таке було відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Сподіваюсь, вам сподобалось. І всім пока!